Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra простір. Сьогодні ми з командою завітали в супермаркет «Клас» у Харкові. Зверніть увагу, яка різдвяна новорічна атмосфера. Гарно прикрашено магазин. Давайте подивимось, що продається в зоні різдвяних та новорічних прикрас. Я чітко зняла ціни. Ось такі ялинкові прикраси, такий новорічний декор. Це такі зелені змії дерев'яні по п'ятдесят одній гривні. Новорічний зайчик за сто вісімдесят чотири гривні. Поряд стоять отакі два Діди Морози і малесенький кошик, такий зелений. І діти, діти, дівчатка, ось такі казкові, з косичками, з хвостиками. І янголик. Ціни вказані нижче. Ось вони так гарно прикрашені по-святковому. Такі блискучі, яскраві. Відразу привертає око. І сніговик. Давайте глянемо далі, що тут ще є. Скільки новорічної мішури, бантиків різних, намиста різні. Ось ціни нижче, по двадцять п'ять гривень. Ну, такі бюджетні ціни ще, більш-менш. Оце м'які новорічні ялинкові кульки. Це для тих, у кого вдома є домашні улюбленці, пухнастики. Ось тут всяке розмаїття. Будь-що на будь-який смак. Щодо цін, до речі, є помірні такі ціни, бюджетні. Ось такі Санта-Клауси. Є маски новорічні, кульки, а є ціни небюджетні. І я б не сказала, що тут така висока прямо якість новорічних прикрас або о, ялинкових іграшок. Це все китайське виробництво, і ціни сягають від двохсот гривень до тисячі гривень. От, а ялинки, я взагалі мовчу, на ялинки ціни зашкалюють. Ось, звичайна така штучна ялинка з гірляндочками. Ось, такий різдвяний, різдвяна шкарпеточка.
І ось ціни. І ще вказано, що тут акція тисяча чотириста сімдесят гривень, тобто вона коштувала тисяча вісімсот тридцять сім, три тисячі дев'ятсот тридцять шість коштувала ще дорожче. Тобто за різний розмір ялинок різна ціна. От. Отакі гірлянди по вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі намиста. Знову ялинки відразу з ялинковими прикрасами. От такий чобіток чи шкарпетка така різдвяна для того, щоб класти туди подарунки і вішати на ялинку або класти під ялинку. Ось. І я б не сказала, що прям, от на мою думку, гарні ялинки. Ну, такі звичайні, звичайні ялинки. І ціна, як на мій погляд, дуже завищена. Дуже завищена. І що ще хочеться сказати, тут, як ви вже звернули увагу, продаються такі ялинки, і прикрашені вони такі по традиційному. І от як раніше наші бабусі та дідусі прикрашали ялинки різнокольорово, так і тут. Тобто тут не дотримуються якогось єдиного стилю, там два кольори, один кольор, як, о, наприклад, в Німеччині, якщо подивитися, як прикрашені ялинки до Різдва, або в Польщі, або в деяких ще інших країнах Європи. А тут все просто отак от по-старому. І, відповідно, ялинкові прикраси, от ці кульки різнокольорові. Ну, це на будь-який смак, кому що подобається. А ось зараз ще покажу вам супермаркет. Ось, і давайте глянемо на ціни. Підходжу до яєць. Відразу все вам покажу, від ялинкових прикрас до яєць. Отут акція зазначена, що хід продажу яйця по шість двадцять. Тут у нас відразу йде молоко. Цікаве таке поєднання, відразу кладуть молоко до яєць. Дуже-дуже цікаво. Такий у них маркетинг, тридцять сім дев'яносто. А тут іде ще і майонез. Традиційно, як люблять наші люди до новорічних салатів. І знову яйця. Тут вже яйця теж зазначено хід продажу по сімдесят два дев'яносто. Але тут ще яйця у нас по дев'яносто гривень, по п'ятдесят п'ять. Різні фірми, дев'яносто п'ять, вісімдесят три. Але переважно я бачу фірма Ясен Світ. Ясен Світ просто різного виду. От по сто дві гривні яйця, по сімдесят вісім гривень яйця. І квочка. Переважно фірма Ясен Світ, квочка, а і ще вгорі розумний вибір.
Так, ось вісімдесят гривень, сімдесят вісім гривень, знову сімдесят вісім гривень, а отут по сімдесят дві гривні. І давайте відразу перейдемо в відділ сирів. На сири, бачите, комо сири, Звенигора, різні ціни, різні порції. І вказано, що тут акції. Ось акція, комо сир тенеро дев'яносто три гривні, голландський сир сімдесят гривень, далі український по вісімдесят сім, парменталь по сто, знову комо по сто шість, сир фісташковий, ось маасдамер по сто одинадцять тридцять. Далі акція у нас йде на е, ще такий твердий сир сто дев'яносто чотири гривні. Ось тут є вже потерті сири відразу для пасти та піци. Ось сир за двісті п'ятдесят шість гривень. Брі різних видів двісті п'ятнадцять гривень. Камамбер сто сорок три і двісті гривень, і також двісті гривень. Тобто різні, різні види камамберу і по сто тридцять три гривні, і відразу вказано, що скрізь акція. І є новинка навіть. Є брі, і камамбер, і ред брі. Якась новинка. Я ще не скуштувала, але хочу купити сьогодні. сто тридцять дві гривні, сто тридцять дві гривні, сто п'ятдесят вісім гривень. Ось новинка. Тож майте на увазі, приходьте, купуйте. Далі ось такі у нас сири, які крем-сири можна намастити на канапку. Ось польські сири по вісімдесят шість гривень, по сорок п'ять, по сорок дев'ять гривень у нас сири, по шістдесят дві і скрізь акція вісімдесят два тридцять, шістдесят шість дев'яносто, шістдесят сім дев'яносто. І акція по сто чотири, далі у нас по двісті три дев'яносто. Це все, все вершкові сири м'які. Ось переходимо у відділ ковбас. Ось різні сервелати, салямі по сто тридцять дев'ять. Це хто полюбляє ковбаси. Я особисто ковбаси майже не їм, якщо це і буває, це може або буває раз на кілька місяців якийсь бутерброд. Взагалі я віддаю перевагу просто курячому філе або філе індички, варене або запечене. А це просто тут таке широке розмаїття ковбас. Ціни я теж вам зняла чітко. Ось, бачите, акція по вісімдесят дев'ять нуль нуль, двадцять сім дев'яносто і зазначаю, що всі ціни вказані за сто грамів.
Гарно впаковане, виглядає гарно, але ж ви знаєте, що ковбаси є ковбаси. Якщо почитати вміст, які там інгредієнти, то можна трошечки задуматися, чи варто їсти щодня ковбаси. А ось у нас новорічні різдвяні набори шоколадні, адвент-календарі, Мілка, тофі. Ось. Якщо вам треба щось комусь купити, родичам, друзям, завітайте сюди. Тут широкий асортимент. Бачите? І ціни теж різні, на різний гаманець. І все на різний смак, на різні уподобання. Що я хочу сказати? Теж красиво впаковане, але треба ж завжди дивитися на склад, які інгредієнти туди входять. Звісно, кому не можна їсти цукру, то краще обійтися без оцих цукерок, без солодощів. Оце у нас пироги вершкові, або, як вони ще називаються, марципанові пироги та штолени різдвяні. Ось, навіть є німецький штолен. Ну, і назва та це німецький пиріг, відповідно, він називається штолен різдвяний. Ось іще така коробочка цукерок. Красиво запаковано, все дуже-дуже гарне, яскраве, розбігаються очі, дітям відразу хочеться це все купити, відразу все мати. Та й багатьом дорослим таке ж пакування подобається. І кому не подобається Різдво та Новий рік. Всі люблять отримувати подарунки, солодощі, от такі пакунки красиві. Але пам'ятаємо, що багато цього їсти не можна. На свята, будь ласочка, ну, як на мене. Може, у когось інша думка, бо в цукерках багато шкідливого. А ось і знову ялинки. сімсот тридцять чотири гривні ялинка. Ну, як я вже говорила вище, що ну, симпатично, але не прям так. Ну, ціна ще можна терпіти. сімсот тридцять чотири гривні ще можна придбати таку ялинку. Це не три тисячі, не п'ять і не вісім тисяч, оскільки є і такі ціни на штучні ялинки у харківських супермаркетах. Ось тут ще дві стоять ялинки, і вони і продаються, і відразу використані у супермаркеті як декор, тобто і супермаркет відразу водночас прикрашений, і на продаж вони виставлені. От акція сімсот тридцять чотири гривні, ну ще більш-менш нормальна ціна. І знову зона з солодкими подарунками для дітей. Ось і Несквік, Різні ціни, теж я вам чітко їх зняла, і триста п'ять гривень, і триста двадцять дев'ять, і двісті сорок п'ять, і сто сорок три гривні, і двісті двадцять п'ять. Величезні такі пакунки, такі коробки, і гарні, вони різнокольорові, там зображені казкові персонажі. А ось давайте я вам покажу, які у нас тортики є до різних різдвяних та новорічних свят. Тут є тортики теж на будь-яке вподобання. І двісті вісім, і двісті одинадцять, і сто двадцять сім гривень, і малесенькі порції, і вафельні тортики, і величезні. Ось вам такий загальний план, а ось більш крупніший план. Ось отакий празький тортик за двісті вісімдесят сім гривень. <clears throat> Перепрошую. Ось іще київський від шеф-кухара за триста сорок три гривні. І за двісті вісімдесят сім гривень знову празький тортик. І Київ тортик вишневий. До речі, я такі не пробувала, не куштувала. Я теж надаю перевагу домашнім пирогам, тортикам. І теж це все їм раз на рік або раз на півроку. Це я все вам показую для того, щоб ви знали, що тут продається. Не виходячи з дому, мали собі знання, в який супермаркет потрапити і де можна закупитися до Різдва, до Нового року. Ось я вам і для цього знімаю, не для себе. Ось тут поменші порції, двадцять чотири п'ятдесят, і це ціна також вказана за сто грамів. О, моя думка, виглядає все красиво, яскраво. Здається, що воно таке на смак смачне. І я думаю, якщо скуштувати ці тортики, вони будуть смачні. Але ж також треба пам'ятати, що вони, як будь-які солодощі, як будь-які цукерки, ці шоколадні набори, це вони містять шкідливі компоненти також, шкідливі інгредієнти, багато цукру, багато підсилювачів смаку. Тож, їсти це можна, звичайно, і потрібно, у свята тим паче, але не дуже часто. Але це моя особиста думка, я її не нав'язую ні для кого. Звичайно, свято треба себе радувати, треба радувати дітей, але все має бути дозоване, все має бути в такій дозованій кількості, щоб потім не виникло жодних алергій у багатьох людей, у є алергії на солодке. До речі, у мене є алергія на солодке. Я взагалі не їм майже у цих солодощів сучасних супермаркетів. Я що щось готую сама, або купую все, що на стевії, або на інших замінниках цукру, бо відразу маю алергію на солодке. От, а це я підійшла у відділ, де продаються чаї, чай, різні види чаю. І теж вказано, що тут акція. Ось такі подарункові, красиві. Це, до речі, вказані персонажі з Аліси з країни див. Тут і кролик, а ось тут інша фірма. Тут у нас зображено слона. Ось такий красивий чай по чотириста п'ять гривень. І чай Ерл Грей. Ось тут різні різні смаки. І Будда. Вони йдуть під номерами. Я, до речі, не куштувала такого чаю. Якщо хтось пив такий чай, напишіть в коментарях, чи смакує вам, чи сподобався він вам. Ось, і знову тортики. Це, до речі, отут, у цьому відділі, це саме виробництво кулінарії супермаркету «Клас». Ну, дуже красиві тортики. Тож, обов'язково порадуйте себе на свята. Ну, або випікайте вдома самі. І це буде також для вас і цікаве заняття, і солодощі. Ось, і такий червоний оксамит. І знов таки зазначаю, що тут ціни вказані всі за сто грамів. До речі, з цих тортиків я б скуштувала, наприклад, київський тортик або естерхазі. Ось десь раз на рік я собі дозволяю, якщо все добре, <laughs> такі солодощі. Ось, а оце у нас такий загальний план супермаркету, відвідувачі ходять, купують. А оце, до речі, я зайшла у відділ для діабетиків і кому не можна цукру. А тут є замінники, вафлі на фруктозі, капризуля у нас з фруктозою, до речі, я її куштувала, смакує. Оце замінники цукру, це стевія і все таке інше. Різні види стевії. Бачите, і ерітрітол, і оці фундук в шоколаді, родзинки в шоколаді, до речі, на фруктозі, вони теж смакують. Тут також є акція на ці корисні солодощі і Bob Snail, до речі, для дітей дуже корисно. І ось такі, таке печиво, без цукру вказано, все це веганське зазначено, sugar free, тобто вільне від цукру, тобто без цукру. А ось шоколадки е, тільки на стевії. І оця фірма за вісімдесят-вісімдесят гривень, темний шоколад на стевії і молочний шоколад на стевії. І оці обожнюю корисні цукерки. Також написано sugar free, без цукру, марципанові і на сухофруктах. Ось, і також без цукру. Ось тут такий невеликий асортимент корисних солодощів, але все ж таки вони є у супермаркеті «Клас». І це дуже-дуже важливо мати такі відділи з корисною їжею, з корисними солодощами, де б не було цукру. Ось я знайшла у відділі згущенок молоко згущене Green Life з стевією. І це був для мене приємний сюрприз, я відразу, відразу вирішила купити. А це звичайне молоко згущене на цукрі. Кому, кому можна, то ось от, отут можете купити молоко згущене, і різне пакування, і пластикові пляшки, і ось такі пакетики, і баночки традиційно нижче. Я б радила купувати в баночках, таких залізних, по шістдесят сім гривень, по вісімдесят одній, там відразу йде і іриска тощо. Це такий відділ з консервацією та згущеним молоком. А отут я прийшла в молочний відділ і хочу показати вам органіч... органічну молочку. Ось, до речі, оці вершки без лактози, каша дитяча без лактози і десерт дитячий без лактози. Тут у нас сметана безлактозна, йогурт селянський безлактозний. Це теж дуже важливо, в кого алергія на лактозу. У дорослому віці часто таке трапляється, що люди не перетравлюють молоко взагалі через лактозу. От тому такий відділ також дуже важливий. Ось у нас тут кефір органічний, але і відповідна ціна, оскільки органічний, це або, як називається по-іншому, біопродукт, тобто зроблено не у масовому виробництві, а на фермі. Тут менше використано шкідливих інгредієнтів, інгредієнтів, перепрошую. Ось Активія така ж, ось такий безлактозний сир по сто гривень, сто три гривні.
До речі, ось. А це я вже переходжу у звичайне селянське молоко. Це вже далі йде продукція з лактозою. І ціна менша, ніж на продукцію безлактозну. А якщо узагальнювати, то ціни зашкалюють на молочні продукти, не кажучи про безлактозну продукцію. Дуже-дуже це не демократичні ціни, не бюджетно, дуже-дуже підскочила у ціні молочка. Тому або купуйте десь в селі, десь у бабусі, відразу на фермі на якійсь, або приходьте сюди. Завжди є вибір. Ось акція вказана на кефір сорок шість гривень. Також є кефірна лактонія. Далі, що у нас є ще акція? Так, кефір селянський у нас, Галичина та інші види кефіру, молока, йогуртів. Ну, далі я замовкаю, далі звучатиме музика, ціни ви побачите самі і продукцію також побачите самі. Всім дякую за увагу, гарного дня!